Хвороба – річ апріорі неприємна, проте є хвороби недовготривалі, за якими настає цілковите одужання, є тривалі, проте з оптимістичними прогнозами, а є хвороби, що немов павутиння оплутують людину і назавжди докорінно змінюють її життя. Однією з таких хвороб є хронічна ниркова недостатність, особливо в критичній, так званій термінальній стадії, коли нирки перестають виконувати свою функцію з виведення продуктів розпаду з організму, і відновити їхню роботу неможливо.
Хвороби нирок – це такі коварні хвороби, тому що нирка – парний орган, вона окутана там клітчаткою і вона не болить, не болить. Ось коли людині не болить, вона не звертає на це уваги. Або боліти починає вже, коли дуже пізно другий раз буває. І хвороби нирок дуже часто, біля населення хворіє захворювання нирок дуже часто і дуже багато. По статистиці десь приблизно 30% мають якісь хвороби нирок. Це найчастіше це хронічний пієлонефрит, сечокам'яна хвороба, плюс гломерулонефрит, які призводять до інвалідизації. Зараз ще цукровий діабет і гіпертонія.
На що звертати увагу?
Для того в нас є диспансеризація. Один раз на рік прийдіть, здайте аналіз сечі, здайте аналіз крові, покажіться лікарю, він вас подивиться, по вашому аналізу скаже, що ви живіть спокійно ще рік, або давай, дорогенька, ще дообстежимося, зробимо УЗІ, зробимо ще такий-такий аналіз і визначимось з твоєю патологією. Є патологія, нема.
Життя такого хворого повною мірою залежить від проведення процедури очищення крові, адже саме в ній накопичуються речовини, продукти життєдіяльності, які стали ядом для організму. Назва процедури – гемодіаліз. Сьогодні в усіх на слуху. Через ряд акцій протесту, що відбулися в Києві. Нагадаємо, в столиці і ще ряді міст України не була забезпечена можливість проведення процедури, не були закуплені препарати, а це пряма загроза життю.
Гемодиализ – це очищення організму від продуктів розпаду, тому що не працюють нирки у людини. Коли нирки перестають працювати, вони не виконують свою функцію органа виділення, і тому така ситуація складається, що людина помирає від уремії. У нього наростають показники креатиніну, сечовини, і людина просто помирає. Так як Ну, придумали.
Тобто це отруєння, да?
Це отруєння продуктами розпаду.
Отруєння.
То, що має виводитись шлаки з організму, вони залишаються, отруюють весь організм, всі тканини отруюються просто цим креатиніном. Мозок, серце, легені, все. Все, людина просто перестає жити. Відновити функцію органа, якщо він вже помер, неможливо.
Ні-ні. Пропустивши одну процедуру, людина відчуває усі симптоми отруєння. Якщо пропущено дві, іноді на процедуру доставляє вже швидка. Три – цілком реальний летальний результат. Та за власним бажанням навряд хто з хворих на ниркову недостатність наважиться пропустити процедуру. Вони можуть відкласти будь-що, проте хто двічі, а хто й тричі на тиждень роками вирушають до центру гемодіалізу, аби врятувати життя. Одразу скажемо, в Коростені проблем подібних до київських не було і поки що немає. Про це свідчать і лікар, і пацієнти.
Ми забезпечені і діалізними розчинами, і магістралями, і всім, що потрібно хворим для проведення гемодіалізу, у нас все є.
І ніякого іншого способу поки що людство не вигадало?
Трансплантація нирки.
Чи можливо це взагалі?
Донорська нирка. Так, у нас є декілька людей, які мають у нашому місті проживають, які мають трансплантовану нирку, вони живуть.
А просто ті хворі, які ходять от на гемодиализ, вони просто не бажають робити операцію.
Вибачте, вони всі з радістю її зробили, але де? І за що?
І де взяти нирку.
І де взяти нирку, так.
Тобто це безвихідне становище.
У нас два випадки там, де мама дала свою нирку, і третій випадок підійшла трупна нирка. Все. Таких, якщо в інших країнах у них є база даних, у них є органи, у них все таке є, вони мають реєстр. У нас цього нема, у нас вже такої науки, такої нема трансплантології як такової.
Поки на сьогоднішній день ніяких проблем не було таких із перебоєм діаліза. Ну, більш того, що похолодання у нас трошки придавило. Ми гріємося камінами.
Угу. Холодно.
Так що, да, це щоб трошки тепла додали, а так більш-менш з медикаментами все нормально було. До сьогоднішнього дня.
Да.
Далі дасть Бог день, дасть Бог пищу.
Ну, не переживаєте, що таке може виникнути? І, ну, розглядали от ситуацію, а якщо така виникне проблема, що тоді робити?
Ну, чому? Ну, тоді я думаю, що треба вмирати, якщо діалізу не буде. Ви ж самі пойміть, як же чоловік буде существувати без діалізу.
Да, ніхто ж від цього не застрахований. Діло в тому, що у нас війна йде.
А скажіть, от наскільки вистачить, наскільки процедур вистачить власних коштів? Ну,
Мені кажеться, не вистачить зовсім
даже на жодну процедуру.
власних коштів. Да. Це питання відпадає, так як воно сильно дорого обходиться для цього діла. Так що це питання навіть не під силу кожному. Хіба що мільйонерам.
А питання операції пересадки нирки розглядаєте ви? Ну, вважаєте, що це реально?
Ну як реально? Зараз у мене пенсія, яка реальність може бути у пенсіонера на 50-60 тисяч доларів операцію зробити? Це тільки зробити, а далі ж треба реабілітація, щоб була якась, теж ж треба копійка, щоб була. Ні. Навіть не розглядаю.
Та вроді би так не було такого. От, ні.
Не було. Ну і зараз також такої проблеми не виникає.
Та ні.
Ні?
Ну, це мені саме головне, щоб дав Бог, щоб цей діаліз постійно робив. Скільки я буду жити, скільки мені одмірено Богом, щоб цей діаліз робив постійно до останнього дня, скільки я жив. А там вже як хочуть. Головне, щоб мені життя продовжили, бо молодий, бо жити охота.
А скільки вам років?
26.
Це ви захворіли в 21 рік?
Да. Я з 97-го года болію почками.
Понятно. Ну, я бажаю вам всього найкращого. Коростенський центр гемодіалізу обслуговує 40 пацієнтів, з них 9 коростенці, решта з інших міст і сіл північного регіону. Процедура очищення крові довготривала, близько 4 годин. Робочий день працівників центру закінчується о 10-й, а іноді об 11-й годині вечора, тому що проблеми все ж таки є. 40 хворих, 3 рази на тиждень.
40 хворих у нас не виходить 3 рази на тиждень, 36 3 рази на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця, вівторок, четвер, субота. У нас є люди, які ходять 2 рази на тиждень, і є такі, які тільки один, тому що нема місця. Але ж один раз їм продовжує життя, навіть і так.
Для тих, хто працює в відділенні гемодіалізу і пацієнтів, все тут звично і буденно. Спеціаліст з обслуговування апаратів Євген Тимофєєв готує апарат до наступної процедури. Спочатку відбувається стерилізація апарату, потім промивка, встановлюється новий фільтр, через який під час фільтрації не проходять молекули з молекулярною масою понад 30 тисяч одиниць, а отже білки, бактерії, токсини і продукти життєдіяльності організму затримуються.
Решта повертається в організм через вену, розповідає нам пан Євген. Перед процедурою перевіряється тиск, температура хворого, адже процедура досить складна і є значне навантаження на організм. І, на превеликий жаль, вона дає певні ускладнення. До того ж, організм не функціонує як здоровий. І окрім гемодіалізу, хворому ще багато чого необхідно.
Враховуючи патологію, то у них виникає анемія, деяких нирки еритропоетин не виробляють. І треба його ззовні вводити. Це треба еритропоетини. Для проведення гемодіалізу необхідно гепарин. Або низькофракційні гепарини, або гепарин такий. Обов'язково потрібно ще препарати заліза. Плюс у них є супутня якась патологія. Це і симптоматична гіпертензія, тобто їм потребують вони антигіпертензивної терапії. Зараз дуже часто викликається ниркова недостатність цукровим діабетом і гіпертензією, то ще й препарати для лікування цукрового діабету і гіпертензії. Тому це, скажімо так, не дешеве задоволення, тому що еритропоетини, вони дорогі самі по собі, всі для... Ну, в нас виписують їх безкоштовно, колись, може, вони отримують їх. У нас в місті розроблена програма допомоги хворим нефрологічного профіля на 2014-2016 роки, де ми врахували всі потреби цих хворих і порахували, скільки це коштує. Я вам можу озвучити ту цифру. Це приблизно 350 тисяч на місяць на кожного хворого. Не на місяць, а на рік, да, на рік на кожного хворого.
Це міська на рік. Тобто 10 хворих, ну 9 хворих, це, звичайно, ця сума.
Да. Да, це приблизно 3 мільйони гривень треба нам на рік, на цих хворих, тільки на діалізних.
Знаходяться ці гроші.
Ну, поки нам ніхто <laughs> нічого такого не давав. Не знаю, що їм безкоштовні проїзні дають. Вони доїжджають, це вони мають.
Угу.
Гепарин ми виписуємо їм, вони отримують його в аптеці. А ці еритропоетини у нас отримав один хворий по
Решта?
програмі допомоги дітям, тому що йому тоді на той момент було ще таки 17 років.
От я хотіла запитати, тобто вікові рамки, от коли може людина?
На самому молодшому нашому хворому 19 років, самому старшому 70.
Для підтримки організму в середньому на одного хворого потрібна сума, яку неможливо заробити хворій людині, та й здоровій нелегко. Яким чином вони, ті, хто має захворювання нирок, вирішують цю проблему, відомо Богу і їхнім близьким. Яким чином вирішуватимуть в умовах вже наявної інфляції і дефіциту бюджетів усіх рівнів, можливо значного скорочення соціальних програм – ще більша загадка. Сьогодні не час заспокоювати себе тим, що поки все гаразд, аби завтра хворі на ниркову недостатність не залишилися з хворобою сам на сам, адже це може означати, вони приречені. Саме на цьому ми робимо наголос.